Добрий день, шановні наші друзі! З вами канал Чередниченків. І я, Ірина Чередниченків. Зараз вам показую дерево, персик самогубець. Зараз ось, дивіться, які гілляки поочахувало, і скільки у нас тут на ньому плодів, як винограду, як винограду.
Ну, відро, мабуть, висить. Да, перегружено воно в цьому році. Я його не нормував. Ну, середня вага зараз все одно грамів 200. Це сорт, ну, ми зважимо.
Більше.
Це сорт молдавський юбілейний, достався мені від знайомого молдаванина.
Я зараз покажу.
Старий сорт, дуже врожайний, мало хворобливий.
Погано видно. Угу.
Ми його обробили один раз взимку цим бордоською рідиною, да.
Жидкостью, ага.
І все. І досить такий урожай шалений, гілки треба на коротку різати, бо ламають.
О боже, дивись, які красиві.
І кожен рік він нас радує гарними плодами.
Да, в прошлому році ми теж знімали про нього відео, у нас воно є.
Зараз будемо збирати сусіду, буду купляти у нас.
Да. Бо ми його.
Що збирати? Давай я збираю і зважимо, мабуть, його, да?
Володя, я там вже зібрала, дивись, ну ось.
Ну, давай от з боків його береш, якщо м'якенький, то вже можна.
Красавець який. Ось, я вже тут зірвала, дивись. Володь, іди до весы, на это, включим весы.
А. Ой, що?
Подожди.
Да зараз тарірування пройде.
Угу. Так. Дуже гарний персик і дуже добрий.
Ну, це крупні, да, це 300 грам майже.
290.
Це крупні.
Так.
Ну, якийсь середній візьмемо ось тут ось такий.
270. Середній у нас скільки?
Ну, за 200 грамів, да, середня вага.
Да, 215.
Давай розріжемо якийсь.
Да, давай розрізай.
Може.
От этот, який.
Да?
Оцей, давай.
Ну, давай.
Він м'якенький. Вже його можна їсти. Так. О.
Да, вже зріле, жовта м'якоть.
Угу. Сейчас придет Рита у нас
А, відділяється добре. Ну, досить соковитий такий.
кушать. Ну да, він дуже сочний.
Дуже добрий.
И коты хотят персиков.
На, їж.
Угу, спасибо.
Кому треба, є живці, ну, може, є трошки саджанців, ну дуже трошки.
Ось таке дерево.
Я його...
А, давай ще скажемо, Володя, що це дерево у нас росте на асфальті. Ось. Я вже казала у деяких відео, що це нам
Ну, кісточка.
досталася колишня тракторна бригада.
А, да.
І тут багато місця під асфальтом. І дивіться, оце все асфальт.
А тут проросло в нас жердель була, проросла. І Володя на неї пощепив цей персик. Ми отак його з усіх, розкажи, Володя, як? Шифером з усіх боків його.
Да, був шифер.
Так.
Ми туди кухонні відходи.
І викидаємо ми туди всі кухонні відходи, які в нас є. Оце ми їх туди викидаємо.
Ну, як в якості добрива.
Да.
Ну, він не нуждається, але кудись їх треба дівати.
І отак він росте в нас, бачите, дуже врожайно. Так.
Ну, там якась тиква вже росте.
Да, там і тиква в нас росте. <laughs> Дуже врожайний сорт, дуже. І він нас так радує. І ще, Вова, скажи, що він мало хворіє, да?
Мало хворіє, я сказав вже. Якщо кому треба живці, ну то пізніше, вони ще не визріли. Трошки пізніше будуть. Ну, на літню окуліровку, мабуть, я не буду його різати.
Угу.
Тільки на весняну.
Ось такий красивий персик. Дуже, дуже красивий, добрий. І він нам взагалі не від нас не потребує багато, ага, багато сил, щоб зробити, щоб він достиглий був.
Ай, упав. Ну, вже спілий. Та він невибагливий, зовсім невибагливий.
Угу.
І кожен рік, от що цікаво, кожен рік. Я зараз у ящик же ж треба.
Да. Можна подивитися, в прошлому році ми вже його показували.
Бо це гнило упав. Дуже добре. Ну, дерево самогубець.
Угу.
Так, у мене в руки не вміщається все.
Ну, ось такі в нас персики, гарні, чудові. Ну, все, до побачення, да?
До побачення.
До побачення. Гарних вам врожаїв.
Мирного неба, миру.
І кому треба такі персики, звертайтесь до нас.
Скоріше би наша.
До побачення.
До побачення.